Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. І чудова новина, з понеділка вже починають наші брати греко-католики піст. Ну, така прекрасна новина, бо мені хтось писав в коментарях, що піст буде там і Пасха буде не так, як римо-католицька у греко-католиків, а там через місяць чи півтора. А виявилось, що то був фейк, тому треба перевіряти всі меседжі. Я не думав, що мені так хтось буде писати, щоб завести в заблуждення. Але, але е, добре, що піст починається однаково, то не буде, знаєте, розбіжностей. Навіть раніше, навіть раніше. Бо у римо-католиків починається з середи піст, а у греко-католиків з понеділка. Цікаво, і Пасха в один день. А, але я думаю, це із-за того, що м, десь ще два свята якихось буде е, в греко-католицькому обряді, два яких свята буде, де піст е, просто буде відмінений. Е, і тому з понеділка починається. Це моя така теорія. Бо зазвичай там рахують сорок днів і відмінусовують потім неділі, свята. І тобто сорок днів є піст. В неділю нема посту. Ну, для тих, хто, наприклад, не їсть м'ясо, то в неділю можна їсти м'ясо. Для тих, хто е, не п'є кави, то в неділю не можна пити каву. <laughs> Ну, то, ну, ну, так, направду, я жартую, але каву взагалі не треба пити. Тільки, е, тільки що, якщо в тебе така, ти позбуваєшся залежності в цьому часі, в цьому періоді, посвятив собі позбутися, наприклад, кави, то краще це не робити в неділю. А якщо, звісно, ти на хлібі і воді постиш від понеділка до суботи, то в неділю можна з'їсти іншої їжі, бо їжа не настільки залежна. Але якщо ти від цукру постиш, то, звісно, і цукор краще не їсти в неділю, бо це є, буде викликати в тебе, знаєте, як, як наркоману дати дозу, а потім його ще більше ламає. Так само буде і з цукром, так само буде з алкоголем, і так само буде з кавою. Ну, а з їжею ні, бо їжу і так ми їмо. Їжа то їжа. Трошки інший вимір, але в їжі також багато є харчових наркоманів, які, ну, на деякі такі, знаєте, хімічні елементи в їжі, які зараз використовують. Ну, це, звісно, цукор дуже багато використовують в їжі, а також різні е, єшки, е, препарати такі, ну, є, добавки і все інше.
І сьогодні візьмемо посилання. Послання Цариці миру, <clears throat> двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, нехай цей час буде часом молитви. Саме найкраще посилання. <laughs> Може, не найкраще, були ще кра- краще, коли Марія каже, моліться, моліться, моліться. А тут каже, щоб часом був, вашим часом буде молитва хай. Що це означає? Що завтра піст. І, і якщо ти ще, ще я, я надіюся, що всі вже собі е, м, придумали або написали е, постанови на пост, тобто від чого я відрікаюся, і заклали равноцінні інтенції. Це дуже важливо, щоб інтенція, тобто прохання, було равносильне посту. Розумієте? Бо якщо ти попросив про, не знаю, новий телефон, і ти потім хочеш бросити курити, наприклад, і ти будеш думати, ну, та, я краще буду курити, ніж той телефон. Ну, це так образно. Я вірю, що ніхто не просить про телефон у Бога, ну, бо телефон то не є Божа відповідальність давати тобі телефон. А, а в плані того, що якщо ти молишся за навернення свого чоловіка, то і бери постанову серйознішу. Не таку, що я там якось отпощу, м'я-, рибку буду добру їсти замість м'язка. Ну, це, знаєте, такі прохання вище, ніж ти постиш. Тобто, і йдеться, річ йде про те, щоб брати е, равноцінні, равноцінні жертви і равноцінні е, інтенції складати. Чим більша інтенція, тим більше жертва. Якось так. І в усьому цьому, коли піст, коли е, маєш... <laughs> е, проходь, проходь. <laughs> Чао. <laughs> Коли маєш піст, то в цьому часі важливо цей час, котрий вивільняєш, навіть якщо ти не куриш, то це є п'ять хвилин кожної, кожної години звільнені, звільнені. А з восьми годин це буде сорок хвилин звільнених на молитву. Неймовірно, уявляєте собі? Тільки бросив курити вже скільки часу. <laughs> А каву пити? Це також п'ять, від п'яти до семи хвилин в день ти витрачаєш на це, можливо, навіть і десять. Але від п'яти. Від п'яти ти витрачаєш хвилин на каву. І, і це також на приготування навіть кави ти витрачаєш ще три хвилини або чотири. І цей час можна звільнити на молитву.
І весь час, який ми звільнюємо, звільнюємо за, за рахунок простої їжі, не виготовляючи собі супер там блюда кожного дня, а їдячи ідеально це хліб і вода, а ну, якщо вже не хліб і вода, то максимально просту їжу. Тобто, якщо риба, то суха, варена, без всяких там жарок, шмарок, парок, варок. Просто зварив, скажімо так, варену їжу, пісну їжу, бо варена – це пісна їжа, бо жир виходить в воду і уходить навіть з, з риби. Тому, тому цей час, котрий ми вивільняємо, ми вкладаємо в молитву, в молитву, в розмову Бога, в розмову з Богом, в будування відносин з Богом. Ось це, до чого нас Марія закликає. Каже, щоб цей час став часом молитви, цей звільнений час, звільнений. А мета посту – звільнити якомога більше часу і подивитися насправді на інші цінності життя. Не тільки їжа, не тільки кава, не тільки цигарки, не тільки алкоголь є цінністю життя. Цінність життя є набагато глибше. І, власне, піст для того і створений, аби допомогти нам побачити інші цінності, побачити інше життя з іншої сторони. Це, це, це благодать дійсно. І Марія часто каже, що в цьому часу благодаті, коли є великий піст, вона каже, в чому, в цьому часі благодаті е, робіть так і так, просіть то і то, вчиніть так, думайте так, моліться так. Тобто це час благодаті насправді. Це час, коли ми можемо е, відмовитись від чогось з любові до Бога. Не тому, що нас хтось змушує, не тому, що нам хтось е, накидав почуття вини, а тому, що я люблю Господа і хочу в цьому часі більше часу пробути з ним. Ось якось так. Тому сьогодні практика доготуватися до посту, серйозно підійти до цього. Відречення, інтенції, і це все скласти, щоб воно було більш-менш равносильно. А то я прошу про мир між галактиками, а, а жертвою, наприклад, ну, добре, я не буду вживати алкоголь. Я його вже і так не вживаю чотири роки, а, але і в піст не буду вживати. Тут велика жертва. Ні, це ніщо. Бо коли ти, це як сказати, я жертвую кокаїн, якщо я ніколи його не вживав, а я його жертвую, то самі розумієте. І тому не будемо давайте жертвувати пустишки, а будемо дійсно жертвувати те, що нас а, ріже так, о, о, Інстаграм, ні. Ось оце треба вживати, ось це треба жертвувати, бо то є в тебе в серці твоєму, не майже на першому місці. Твій Інстаграм, Фейсбук, новини, серіали. Боже, серіали.
Мене хоч не каменуть за ті серіали, але серіали також, ну, на жаль, а, аж за серце бере, коли такі, кажу, фільми, серіали. Ось це краде твій час. І Марія просить, щоб ти цей час звільнив для молитви. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.